Дивіться, поки а люди стоїмо, ми б вже могли збігати за косами і це все покосити. Вмієте косити. Давайте беремо косить, підемо. косити. У мене єде з Віктором Володимиром. Можна зробимо суботу. 16 числа, так. Виходимо на викликати. А вот эти загородки зачем зробили? Щоб люди не Дивіться, На вашій програмі навіть жодних немає вихідних А У мене программих вихідних дан. Я прийшов як громадська ініціатива. Вот з цими людьми.

Ми починаємо різко тут друг косити. Да. Є? Так давайте візьмемо коси та підемо коло 4 рази, зі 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 щоб мені запам'ятати, що косимо. За декількома фактами. Толік. <пості> Мне ты запоминался нормальными шатками. Нормально. Я не хочу говорить озоре тебе. Потому что ты нормальный человек. Но ты сейчас провоцируешь меня совершенно другому. Я вас провокую? проводку взятый косу и ты кусает. Да возьму, когда надо будет. Ну давайте я возьмем. Давай договоримся. Перемог условий. 16-го я тебе 16 числа. Я тебя приглашаю в этот двор. Понимаешь, что 16 числа? И будем здесь. Місць. Я приглашаю на субботник тебе вместе з собою, 16 числа. Жов... Да. Добре, Добре, давайте я... тут Але будеш, Толя? Да, Давайте ще й позмагаємося, Віктор Водинок. Буде, буде. С, да? Давайте Добре. позмагаємося. Добре. Ну, але якщо я вас перегоню, покушив, то знявши. Якщо я вас, Все, давай, то с... сняв, якщо я вас да? перегоню, то тоді я йду в мене. Ну, Добре. Я, сиді, я тешу заприйняв. Я в мене не йду, <кх> а будемо говорити про це після того, як <кх> буде виховати.